Hi guys! Мене звати Анжеліка, а ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада. Сьогодні ми будемо з вами робити розпаковку. Ви дізнаєтеся, що можна придбати в Канаді за 109 доларів 51 цент. До речі, податків я заплатила на їжу всього ж то 45 центів. Тобто це всі продукти першої необхідності, а всі товари в Канаді першої необхідності не оподатковуються. До речі, теревенити ми будемо не тільки за ціни на продукти, а й взагалі про економіку в Канаді, про погоду, про все, все, все. Тому лайк, підписка обов'язково, погнали! Чесно кажучи, коли я тільки приїхала до Канади, я витрачала дуже велику купу коштів на продукти. Мабуть, оці всі пакунки, які наразі я придбала, я б заплатила мінімум у два рази більше, тому що я не знала про акції, я не знала, як купляти, що купляти. І тому тільки приїхала, треба було готувати, не було часу, працювати і так далі. Тому на сьогоднішній день я роблю закупочки. Наприклад, є акція на м'ясо, я беру дуже багато м'яса. Є акція на овочі, на овочі я беру завжди, але у сьогоднішній закупки дуже-дуже великі акції саме на овочі та дуже багато знижок. Взагалі в Канаді дуже швидко зростають ціни. Наприклад, рік тому я брала цей йогурт приблизно за 4 долари, сьогодні я віддаю за нього 5,99. Чому так? Так, звісно, ви можете мені сказати, що в Україні теж зростають ціни, але в Україні війна, долар росте, дуже багато своїх проблем, ракети літають кожного дня. Що ж твориться в Канаді, чому так зростають ціни? Тому що в Канаді є такий carbon tax, і наразі він збільшений з 1 квітня на 28%. Тобто він поширюється на природній газ, там на бензин, дизель, просто на все. Щоб доставити товар, треба витратити наразі набагато більше коштів, десь щоб виростити цей товар, наприклад, в Канаді, якщо він зроблений, також треба набагато більше коштів із-за цього carbon tax у, а він наразі становить у моїй провінції Онтаріо на 28% більше. І якщо, наприклад, раніше, рік тому я заправляла свою машину десь за долар 30 за 1 літр, так, в Канаді літри, не галони, а то наразі я можу там заплатити навіть 65-70 баксів за 1 літр газоліну. І так, цей сок я купила за 5,99. Йдемо далі. Сьогодні я взяла дуже багато овочів та всякої зелені. І так, петрушка в нас коштує майже 3 долари, 2,98. Листя салату в нас коштує 2,96, але з цими листями салата дуже цікава історія, тому що в одному Food Basic буде ось такий ось пучок коштувати майже 3 долари, в іншому майже 4 долари, але пучок може бути там в два рази менше. Чому так, я не знаю, але ось такі ось цікаві ціни. На томати була сьогодні величезна акція, вони трішечки м'якенькі, але можна там зробити соус, шакшуку, все що завгодно. І коштували вони мені у долар 4 за кілограм, і заплатила я за оцей весь великий пакет 3,87. Якщо брати томати без акції, то це приблизно десь 3 долари за pounds або 6,57 десь виходить за 1 кілограм. Також ось така ось луковиця, цибуля у нас виходить аж на долар 71. Тобто цибуля дуже маленька, але бачите, які ціни. А кілограм цієї цибулі коштував би мені 6,57. Тобто цибуля в Канаді дуже-дуже коштовна. Взагалі ролики на своєму каналі я записую як так українською мовою, так і російською мовою, тому що я з російськомовної родини, виросла в російськомовному місті та пізніше переїхала до іншого російськомовного міста. І мені навіть кажуть, що в мене інший тембр голосу, поэтому сейчас поговорим на русском. За вот эти вот грибы я отдала 2,98, тобто за вот такое лукошко. Это тоже, кстати, по акции были. А за вот таких вот два, я не знаю, что это, коробочки перца, кстати, они сейчас выходят дешевле, чем брать на развес. Я отдала вместе 7,96, то есть одна коробочка перца стоит 3,98. И сэкономила я, как мне сказали, 2 доллара на каждой коробке, то есть 4 доллара. Кстати, мне аж душу греет, когда я экономлю на еде, потому что еда в Канаде очень дорогая, и, соответственно, ты очень много денег тратишь. Я не знаю, на нашу семью мы минимум, наверное, 800 долларов в месяц тратим, хотя нас всего лишь два человека, но мы стараемся питаться правильно. И я стараюсь закупаться в основном только по акциям основные продукты. Ну, естественно, если там нужно что-то докупить, то, естественно, это уже будет без акций, уже как есть. Я впевнена, що наразі на мене там налетять, скажуть, там немає в Україні російськомовних міст. На жаль, є. На жаль або на щастя, я вважаю, що Україна – це двомовна країна, але хтось вважає, що тільки україномовна, ну, це їх проблема. Итак, за бананы отдала я доллар 89, но килограмм стоит доллар 30. Прикол в том, что всегда в канадских магазинах цена указана за килограмм и за pounds. Вот так вот. А pounds это где-то 450 грамм приблизительно. Сьогодні була дуже велика знижка на огірки. За кожен огірок я дала долар, не долар, 88 центів. І ось ці великі три огірки обійшлись мені у 2,69. Ось такі ось яйця, вони в нас у кількості 18 штук. Я заплатила за них 5,49. До речі, яйця дуже-дуже дорогі в Канаді. Взагалі я стараюся брати їх по знижці, але це ціна без знижки, тому тільки один пакунок яєць. Черешні прямо із Каліфорнії, так написано на упаковці, але я думаю, вони точно з Каліфорнії. На них теж була дуже-дуже велика акція, тому що взимку я могла їх купувати за, наприклад, 15 доларів за кілограм, то наразі вони коштують 3,35. За один пакунок великий я заплатила майже 8 баксів, і за маленький пакунок я заплатила 4,48. Також була дуже велика акція на Масло. Я дуже люблю солене масло в Канаді. Не знаю чому, в Україні в нас просто не було соленого масла, або, мабуть, я не бачила, напишіть у коментарях. За 4 масла я заплатила 19,52. Масло в нас 454 грамів, і зекономила я на цьому 4 долари 44 центи. Тобто я вважаю це вигідно. Якщо вам цікаві такі теми там про економіку Канади, про політику в Канаді, про carbon tax, про mortgage, про все-все-все, напишіть обов'язково мені в коментарях, і я обов'язково 100% зніму відео на цю тему, тому що ці теми дуже-дуже близькі до мене. Я дуже люблю розбиратися в економіці, в політиці, і дуже буду рада, якщо ви будете писати коментарі та писати, що вам цікаві такі теми. І відео обов'язково буде. Также сегодня я купила вот такие вот дрожжи, они мне обошлись в 5,49, и взяла две соды. Овощи всегда мою содой, и вам советую. Одна сода стоит $1.29, две соды стоят 2,58. Это без акции. Кстати, это продукция именно Food Basic. И эти товары всегда гораздо дешевле идут, чем другие. Потому что если брать другую соду, то она будет стоить минимум 2 доллара, а то может быть даже и 3. Это очень дорого для беженцев в Канаде. Также я взяла вот такую вот огромную шоколадку 300 грамм, канадская какая-то шоколадка за 3,49. Ну, она мне нужна для ПП кексов, кто бы еще мог подумать, зачем мне нужна шоколадка. А также я взяла 4 упаковки вот таких вот креветок. Здесь у нас 340 грамм, и каждая упаковка стоила 6,88, и за 4 упаковки я дала аж 27 долларов 52 цента. Вот так вот. Шень, хочешь понюхать? Иди понюхай, малыш. На моєму останньому відео була у нас Соня Зірка відео, наразі у нас Шайні Зірка відео. Взагалі в мене 3 кошки і одна собака. Тому якщо вам цікаво, там, скільки коштує ветеринар в Канаді, або скільки коштує там корм, взагалі пігулки в Канаді, вакцинація, все, що напишіть у коментарях, та взагалі напишіть, скільки улюбленців ви забрали з собою в Україну, тому що я знаю, дуже багато людей приїхало, маючи там собаку і кота до Канади, там, наприклад, брали тільки кота або тільки собаку, тому що там боялися, що не може зняти квартиру, ще щось. У мене 4 тварини було в Україні і 4 до мене приїхала зі мною у Канаду. Взагалі все це всі продукти, тобто більше нічого немає. Мабуть, так не вважається, коли вони не лежать у сумці, а лежать отак ось на столі. Але це всі продукти я купила на 109 доларів 51 цент. І наразі я також хочу нагадати, що я зекономила 46 доларів 15 центів, і це неймовірно круто. І бажаю вам також економити. Чекаємо на ваш фідбек. До зустрічі в Канаді. Bye, guys!